Ви думаєте, що всі коронки на зуби однакові? А якщо я скажу, що деякі з них можуть зіпсувати вам зуби, а інші прослужити 20 років без проблем. Я Олександр Пархоменко, стоматолог-ортопед і головний лікар клініки Cheese Dental. І сьогодні я розкажу вам про види коронок, що використовуються у сучасній стоматології. Коли пацієнт чує слово коронка, може виникнути безліч запитань. Навіщо вона потрібна? Які бувають? Яка краще? Ставте лайк, давайте розберемося. Отже, що таке коронка? Коронка – це незнімна ортопедична конструкція, яка повністю покриває зруйнований чи сильно ослаблений зуб. Її основне завдання – відновити форму, функцію та естетику зуба, а також захистити його від подальшого руйнування. У цьому випуску ми не будемо говорити про старі металеві коронки, які досі можна побачити у людей похилого віку. Так, на жаль, вони все ще виготовляються, оскільки це найбюджетніший варіант. Але сучасна стоматологія пропонує набагато естетичніші та функціональніші рішення. Ми розберемо три основні сучасні коронки: металокераміка, E-max та діоксид цирконію. Почнемо з металокераміки. На даний момент я вважаю, що це вже минуло століття, але вони все ще затребувані. Металокерамічна коронка складається з металевого каркасу, який відливають у ливарці з кобальта-хромового сплаву. І на цей каркас пошарово наноситься керамічне покриття. У минулому їх називали фарфоровими зубами, тому що в порівнянні з суто металевими коронками вони виглядали куди естетичнішими. Сьогодні, на щастя, є досконаліші матеріали. Єдина перевага металокераміки серед сучасних коронок – це її низька вартість. Однак, якщо говорити про естетику, то металокераміка капець як програє іншим матеріалам. Якщо оцінювати коронки за їх естетичними характеристиками, то E-max і діоксид цирконію можна поставити на один рівень. Вони дуже естетичні, виглядають максимально природньо, їх справді складно відрізнити від справжнього зубу. Чому так відбувається? Вся справа у світлопроникності. Так, ще раз. Проникності. Тьфу, блін. Ну, коротше, ви ж поняли, да? Коронки E-max та діоксид цирконію світлопровідні. Вони пропускають світло, як справжня зубна емаль. Металокераміка не пропускає світла взагалі через металевий каркас. Усередині коронки світлопроникність повністю відсутня. В результаті такий зуб за кольором та віддзеркаленням світла відрізняється від натуральних зубів і виглядає менш природньо. Якщо у пацієнта тонкі ясна або рецесія, в зоні контакту коронки з яснами може з'явитися темна окантовка. Це теж пов'язано з металом всередині конструкції. З цирконієвими та E-max коронками такої проблеми взагалі немає.
Тепер давайте розберемося, які коронки кращі з точки зору біосумісності, тобто наскільки добре організм сприймає їх і як вони взаємодіють з тканинами ротової порожнини. Металокераміка. Тут біосумісність найнижча. Чому? Метал може викликати алергічні реакції, запалення ясен або навіть їхню атрофію. Справа в тому, що в роті постійно змінюється середовище, кислотність, лужний баланс, температура. Через це метал усередині коронки може окислюватися, що в свою чергу може призвести до подразнення м'яких тканин і навіть поступового руйнування зуба під коронкою. E-max. Цей матеріал теж не викликає сильних алергічних реакцій, але іноді може спостерігатися невеличка рецесія ясен, особливо у пацієнтів з підвищеною чутливістю до сторонніх матеріалів. Загалом, за біосумісністю E-max значно краще за металокераміку, але все ж таки поступається лідеру. Діоксид цирконію – абсолютний переможець. Діоксид цирконію займає перше місце з біосумісності. Він абсолютно гіпоалергенний, не окислюється, не викликає запалення та ніяк не відторгається організмом. Більше того, ясна буквально люблять цирконій. Він чудово з ними взаємодіє. М'які тканини стискають і обростають коронку так, як це має бути в природних умовах. На відміну від металокераміки та E-max, діоксид цирконію не викликає опущення ясен. Це робить його ідеальним вибором для людей з чутливими яснами, схильними до алергії та для тих, хто хоче максимально довгостроковий результат без побічних ефектів. Отже, якщо ми говоримо про біосумісність, діоксид цирконію – це найкращий варіант, який підходить майже всім. Тепер поговоримо про E-max. Це цельнокерамічні коронки, які по праву вважаються одними з найестетичніших. Як я вже казав, з естетики коронки E-max та діоксид цирконію стоять на одному рівні. Якщо робота виконана правильно, якщо лікар і технік розуміють нюанси естетичної стоматології, результат буде максимально натуральним і практично не відрізнятися від живих зубів. E-max має високу прозорість, світлопроникненість та природні кольорні градації. Саме тому його так часто використовують для фронтальної групи зубів. У зоні посмішки він виглядає ідеально. Але цей матеріал має серйозний недолік. Він дуже крихкий. Коронки E-max схильні до сколів. Причому зламатися вони можуть буквально від будь-чого: невдалий укус, неправильне навантаження, навіть просто з часом при певних факторах.
З цієї причини цільнокерамічні коронки не рекомендуються для жувальної групи зубів. Найчастіше E-max використовують для передніх зубів, на різці та ікла, де важлива максимальна естетика і немає високого жувального навантаження. І також цей матеріал активно застосовують для виготовлення вінірів, але коли справа стосується жувальної групи зубів, де навантаження на коронки набагато вище, E-max не підійде. Так само, якщо ми плануємо мостоподібну конструкцію з опорою на імпланти або ваші зуби. Кераміка не варіант. Тут вибір очевидний – це діоксид цирконію, який поєднує естетику, міцність та довговічність. Діоксид цирконію – це матеріал, який підійде і для мостоподібних конструкцій. Ідеальний варіант для одиноких коронок. Деякі лікарі надають перевагу комбінованому підходу, встановлюють у фронтальній зоні коронки E-max, а на жувальні зуби діоксид цирконію. Це пояснюється тим, що раніше, років 15-20 тому назад, діоксид цирконію вважався не дуже естетичним і його встановлювали лише на жувальних зонах зубів через міцність, але естетика у нього була погана, тому нашаровували кераміку. Але часи змінюються, технології розвиваються, і сучасний діоксид цирконію вже зовсім інший. І рівень естетики, який стоїть на одному місці з керамікою. Тому що раніше ми нашаровували кераміку на діоксид цирконію, щоб отримати міцну конструкцію і естетичну. А сьогодні ми можемо в повну анатомію зробити естетичну конструкцію з діоксиду цирконію. Не нашаровувати нічого. Тим самим ми обираємо міцний матеріал з меншими можливостями для того, щоб розламати цю, сколоти кераміку, яка нашаровується. Особисто для мене діоксид цирконію – це вибір номер один, мій вибір. Це абсолютний лідер серед усіх коронок, і ось чому. Діоксид цирконію максимально естетичний. Сучасні технології дозволяють досягти такої природності, що коронки не відрізняються від справжніх зубів. Раніше діоксид цирконію був монохромний, міцний, але монохромний, і технологія виготовлення була зовсім інша. Для того, щоб його виготовити, приміняли купу фрез випилити, і він ізначально був більш міцний. На сьогодні його зробили він більше рихлий, в такої болванки, да, йде. І потім, коли ви фрезеруєте, він ще рихлий і становиться міцним лише після того, як пройде етап синтеризації в печці. І ми зараз вибираємо різноманітність камней набагато більше, ніж раніше була. І можна взяти степені прозорості різні, міцності різні. І тому сьогодні можна не нашаровувати і отримати максимально естетичний матеріал з діоксиду цирконію. Тому це найкращий вибір сьогодні. Як я вже і сказав, максимально міцний матеріал, міцніший за справжні зуби і витримує колосальне навантаження.
Зламати таку коронку практично неможливо. Це реально треба постаратися, якщо це все зроблено якісно і максимально точно, тому що цирконій не любить острих граней. Тому препаровка по цирконі, чому часто лікарі жаліються, що циркон ламається або тріскається, бо вони не вміють препарувати під нього, тому що цирконій не любить острих углів. І якщо зуб відпрепарований, є острі грані, є можливість сколу цирконія, перелому цирконія, тому що там буде напруження, напряження внутрі. І тому це дуже різні матеріали. Раніше робили цирконієвий колпачок, такий же колпачок, як під металокераміка, і котрий відливали. І також робили цирконієвий і на нього нашаровували кераміку. Для того, щоб отримати чуть-чуть краще за металокераміку естетику і прочність. Сьогодні можна зробити монолітно, отфрезерувати цельну коронку. Я досяг такого результату, що технік мені не нашаровує нічого на цирконій, тому що так надійніше, тому що людина гризе постійно щось, з просоні може вдарити себе, ну, взяти вілку, да, і укусити її, там, чи треснути по зубам, чи попастися якась кісточка. Тому, коли ми нашаровуємо кераміку на цирконі, на металокераміку, на E-max, є можливість сколоти цей матеріал. Тому що це як шпакльовка на авто або на стіні. Чим її більше, тим гірше для роботи. Можна зробити краще естетику, але отримати гораздо гірше прочність, да, і надійність, і довговічність не така буде. Тому я обрав путь для того, щоб мій технік довго там себе зміняв, ламав, для того, щоб не нашаровувати на одной, как свой зуб, да, монолітний зуб, отримати якісніший естетичний результат. Це дуже важко, тому що ви по цирконії можна мінімально відпрепарувати зуб, залишити його живим і що отримати круту естетику. Це дуже потужний має бути технік, котрий зможе з мінімальної товщини зробити обалденну естетику. І ортопед повинен якісно відпрепарувати зуб, тому що під металокераміку, якщо ти залишиш острий край, нічого страшного не буде, метал це витримає. А от цирконій це не любить. E-max також це не любить. Безметал не любить острих грані. Тому тут питання препаровки, котрий не кожний лікар може зробити якісно. І точність, максимальна довговічність цих робот залежить від точної посадки. Чим менше зазор технік зробив між коронкою і зубом, мінімально виставляючи на фрезері, тим точніше ця конструкція і довговічніше. І там не повинно бути, як всі кажуть, я більше цемента покладу. Цемента поменше повинно бути, тому що він займає як ізоляційна прокладка, да, він герметично закриває між коронкою і зубом пространство. І там коронка повинна бути максимально точна. Тоді люба конструкція, будь то металокераміка, будь то E-max, будь то цирконій, буде якісна і довготривало слугувати для вас, і зуб не буде руйнуватися. Це дуже важливо. Тому робіть правильний вибір. Якщо робота виконана грамотно і лікар все спланував правильно, і технік точно передав природні градації кольору, то результат буде зовсім невидимим від натуральних зубів. <clears throat> Звичайно, якщо ви натрапите на лікаря і техніка, який не вміє працювати з цирконієм, ви отримуєте погану роботу, яка навіть інколи зараз в Тіктоці зустрічається у ортопедів, які проти цирконію і піарять металокераміку через те, що вони не вміють працювати з цирконієм. Цирконій – це найвисокоточна і високоякісна робота. Але на сьогоднішній день у людей буває виглядає набагато гірше, ніж там пластмасова або металокерамічна коронка. Тому якщо лікар або технік не вміє працювати, це буде поганий результат. Цирконій важко вбити, там багато різноманітних каменів є, і технік чітко повинен розуміти, в якій степені прозорості треба взяти, випилити цей камінь. Тому я кайфую, що в нашій клініці є своя лабораторія і свій фрезерний станок, де технік розуміється, в якій висоті йому треба взяти і випилювати цю коронку в фрезерному станку, які прозорості камені треба підібрати. І потім він додає гранку, да, щоб воно ігралось, переливалось, і краски. Як от від природи зуб з красками, да? Ну, зуб свій і немає ніяких нашаровувань. Щоб не бути голословним, я вам зараз покажу приклади своїх робіт. Подивитися, як ми з техніком досягли такої натуральності та краси з цим матеріалом. Ми дійсно працювали не один рік, щоб досягти такого результату. І мій технік в лабораторії, і я також, коли у нас є чуть-чуть трішки спад по тотальному протезуванню, ми беремо і експериментуємо, зміняємо немножко естетику, рельєф зубів для того, щоб отримати ще більш якісніший результат. Тому що зуб повинен мати рельєф, особливо фронтальна група зубів, для того, щоб світло переливалося, грало, як у свого натурального зуба. І краска він тільки розукрашує, а за счет рельєфу достигає якісної естетики. І тоді ми отримуємо якісний зубчик, прочний, естетичний і рельєфний, котрий переливається на сонечки.
Термін служби металокерамічних коронок у середньому становить 7-10 років. Це не означає, що після закінчення цього терміну коронки обов'язково зламаються. Вони можуть залишатися в нормальному стані і після 10 років. Але за цей час під коронкою можуть розпочатися процеси руйнування зуба. Його перевіряє лікар під час огляду, тому через 7-10 років бажано оцінити стан коронки та вирішити, чи варто її міняти. Коронки з E-max та діоксиду цирконію служать 10 років і довше. При правильному догляді, хорошому виготовленні та грамотній роботі лікаря такі коронки можуть прослужити 15-20 років і навіть більше. Що впливає на термін служби коронок? Тут важливо розуміти, що довговічність коронки залежить не тільки від матеріалу. Є три ключові фактори, які визначають, скільки прослужить ваша коронка. Перше. Якість виготовлення. Якщо коронка виготовлена неправильно, термін служби автоматично зменшується. Друге. Грамотність лікаря. Важливо не тільки поставити коронку, а й правильно підготувати зуб і підібрати потрібну товщину та форму. Третє. Ваш догляд. Якщо не дотримуватися гігієни порожнини рота, коронка прослужить набагато менше. Друзі, хочу трішечки подитожити. Що важливо, щоб це все слугувало, независимо від того, що це буде металокераміка, E-max або діоксид цирконія. Максимально якісне препарування, максимально якісний відбиток, щоб не було погрешності, і дуже грамотний технік. Якщо все це в комплексі зробити якісно і потім зафіксувати, то також якісно, щоб не було підтікань, не було зазорів, тоді у вас все буде добре і надовго, на роки. Коли потрібно міняти коронку? Причини, через які може знадобитися заміна коронки. Це травма або скол, особливо якщо це металокераміка або E-max. Ще, друзі, хочу наголосити, що під металокераміку завжди зуб депульпірувався, да, вбивали нерв. Під E-max або цирконій зуб зачастую лишається живим, тому що об'єм препарування під ці коронки набагато менше. Якщо лікар-ортопед вміє якісно препарувати, то під тот же діоксид цирконія можна прибрати 0,5 мм товщини емалі і залишитися в емалі. Це дуже круто впливає в подальшому на зуб, тому що ми, що під E-max, що під циркон, зняли мінімальну товщину емалі. У металокераміки такого немає. Щоб отримати якісну коронку, красиву, да, то треба більше препарувати, десь примерно міліметр або полтора. 0,5 мм займає метал, і якщо взяти красиву коронку, то ще міліметр це буде опак і сама кераміка. Тому під металокераміку треба препарувати 1,5 мм по кругу, По діоксид цирконія і E-max можна 0,3-0,5 мм. І там, якщо треба, якщо пошкоджена тканина. Так що без металевої конструкції набагато менше знімається тканини і зуб залишається живим. Це дуже важливо, тому що коронка як колпачок закриває від всіх кислот, нагрузок, а зуб продовжує питатися і жити далі. Тому це дві різні роботи. Що ж, друзі, наш випуск добігає кінця. Я сподіваюся, вам було дуже цікаво дізнатися більше про сучасні коронки і, можливо, це відео допомогло вам зробити певні висновки. В наступному відео ми продовжимо тему коронок і поговоримо, коли зуб можна відновити пломбою, а коли потрібна коронка. Поговоримо про процес виготовлення коронок. Тож ставте лайк, підписуйтесь і ставте нагадування, щоб не пропустити продовження. І заходьте в наші соціальні мережі, там багато корисного про стоматологію. Запам'ятайте, усмішка змінює життя. Дякую за перегляд та до нових зустрічей!